Доброго всім дня! Сьогодні будемо робити ось такий цікавий салат. Роблю його вперше і ділюся з вами. Я роблю лише пів порції. Для нього потрібно цибулі двісті п'ятдесят грам, нарізаємо півкільцями. Далі беремо один кілограм солодкого перцю. В ідеалі потрібно червоного кольору, але я такого в нас не знайшла, тому ріжу фіолетовий. Далі беремо огірочки корнішони, які більше перерізаємо на половинку. Серед огірочків мені попадаються малесенькі патисони, це більше для краси. Потім беремо одну банку кукурудзи. Добре все перемішуємо і наповнюємо півлітрові баночки. У мене з цієї порції вийшло сім баночок. Далі робимо маринад. Беремо півтора літра води. Сипемо три столові ложки солі, склянку цукру і ставимо на вогонь. Кришки треба прокип'ятити. Маринад закипів, виключаємо його з вогню і заливаємо одну склянку оцту. Заливаємо маринадом баночки, ставимо стерилізувати на п'ятнадцять хвилин від моменту закипання. Ось і все. Баночки чекають зиму. Взимку будемо смакувати. Дякую за увагу!